Від начальника котельні до сапера-розвідника. Історія прикордонника, як від початку повномасштабного вторгнення Росії не зміг сидіти в тилу. З нуля опанував справу сапера, працював у гарячих точках і нині вже сам ділиться досвідом із новачками.
Перевіряємо ділянку місцевості за допомогою щупа. Це є метод гуманітарного розмінування. У нас є контрольна планка, по якій ми рухаємо щуп.
В тебе ювелірна робота, можна і так сказати. Тобто десь щось там неправильно зробив, ошибся, все, а ошибок наша професія не прощає.
Сапером-ювеліром прикордонник на псевдо Чіп став під час повномасштабної війни. У прикордонну службу потрапив 18-го за порадою товариша, з яким служив раніше. Тоді підписав контракт у 130-му полку зв'язку. Коли Росія вторглася у лютому 22-го, Чіп був начальником котельні. Але, згадує, під час війни хотів приносити більшу користь, а не сидіти в тилу.
Я розумів, що хлопці якусь роботу роблять, хотілося б якби і себе спробувати в чомусь.
Тоді приєднався до зведеного загону. Уже у його складі працював на Сумщині, Луганщині. Але хотілося більшого. І Чіп перевівся до 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». І вже там, крок за кроком, опановував професію сапера-розвідника.
Я прийшов з нульовими знаннями в саперній справі. Він мене там навчив, розказав, показав. Також колеги, які з нами були в підрозділі, тобто деякі знали, розуміли, тобто і цими знаннями, тобто вони ділилися. Також приїжджали деякі інструктора там зі Збройних сил, теж проводили з нами заняття.
А потім із базовими знаннями поїхав далі на навчання, отримав сертифікат і нині вже спеціаліст із бойовим досвідом. Розмінування та мінування територій, облаштування мінних полів, знешкодження ворожих дронів. Усе це для саперів-розвідників – звична робота.
Увага, підрив! Страшно в тому, щоб самому ніде не помилитися, знаєте, тобто там десь щось неправильно зробити, тому що ти розумієш, що тут з тобою твої товариші, і ти розумієш, що можна зверху щось прилетіти, тобто той самий коптер щось скине, либо якийсь міномет там прилетить.
Нині Чіп у тилу ділиться досвідом і знаннями з молодими прикордонниками і доводить, нічого неможливого для людини немає. Головне – бажання і віра у свої сили. Ірина Цимбал, Факти ICTV, Єдині новини.